9 березня, у день народження Кобзаря, пісні на вірші Шевченка виконуватиме Галицький академічний камерний хор разом з оркестром. Свою музичну програму назвали «Тарасова світлиця». Диригент Василь Яценяк каже, родзинкою їх концерту стануть маленькі актори.
Це дуже талановиті діти. Вони так щиро, так залюбки грають від малого Шевченка, грають театралізовані сценки до зрілого Шевченка. І ми деякі сценки з життя нашого Шевченка будемо показувати на концерті. Разом вже з хором буде співати капельну музику, а діти будуть грати оті театралізовані сценки. Це дуже цікаво.
Окрім цього, вже 10 березня своє бачення Шевченкової творчості та життя покаже композиторка Богдана Фроляк та співачка Наталя Половинка з ужгородським хором «Кантус». Виконавиця каже, що народні пісні на вірші Кобзаря співає півжиття.
Це буде український міф. І всі образи, і всі знаки українського міфу. Всі. Три брати, три шляхи, одинока дівчина, одиноке дерево, пташка, ріка, море, журавлі через море. Це все образи, якими повні наші народні пісні, повна наша поезія, наші міфи. Тобто це живий український міф через поезію Шевченка.
Завершить урочистості у філармонії Галицьке районне об'єднання «Просвіта». 11 березня студенти декламуватимуть вірші, а музику виконуватимуть бандуристки. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.